Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee.
Слава Україні!
Всім привіт!
Сьогодні Моцне ТВ завітало у місто Герой Дубно!
І сьогодні ми будемо обговорювати тему, як ставляться мешканці міста Дубна до здорового способу життя.
Отож, поїхали! Тепер скажіть, будь ласка, чи робите ви зранку ранкову зарядку? А можете показати для нас?
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз.
Ну, скажіть, будь ласка, ви робите зранку ранкову зарядку?
Да, якби всі зуби були. Всі остальні принадлежності я не можу показувати, тому що вже возраст не той. Тому тільки зуби.
Люблю робити дуже вправи.
А можете ще нам щось показати?
Немає мата, щоб лягти.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Все разрабатываем руки. Нету места больше стуки. Все разрабатываем плечи, чтоб в походах было легче. Все разрабатываем ноги, чтоб не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое.
Con los terroristas. And do the Harlem Shake.
Так, а чи займаєтеся ви ранковою зарядкою?
О, Боже. <laughs> Не хочеться травмувати вашу психіку.
Скажіть, будь ласка, ви палите? Ні. Ви за здоровий спосіб життя?
Так, звичайно.
Молодець.
Ні.
О.
Де ж спортсмени ж не палять.
Да, якби всі зуби були.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до алкоголю і тютюнопаління?
Стримано.
Ну як це стримано? Ну зрозуміло, що
Стримую, себе стримую.
Ага. Така була новина, що Дубенська міська рада запровадила танці для пенсіонерів у нашому міському будинку молоді. Як ви ставитесь до цього?
Чекаю пенсії, коли вже я нарешті попаду на ці танці.
Я, в принципі, підтримую думку, але не знаю, чи в мене вийде, бо ще колись, коли я була ученицею в школі, вчителька танців попросила мене туди більше не ходити.
Ну, я таке вперше чула, але в принципі це непогано.
А ви б не хотіли взяти самі участь в такому?
У великих танцях так.
А в наших дубенських танцях?
Дубенських поки що не готова.
Дякую, дякую.
Then do the Harlem Shake.
Позитивно. Я пішов би.
Якби ви так танцювали, як я в 58, бажала б вам того, що ви могли би 18.
Ну що ж, Женя, відвідали ми з тобою місто Герой Дубно, побували в п'ятій школі. Як тобі враження?
Мені дуже сподобалось, ми дізнались багато цікавого і нового.
З вами було Моцне ТВ.
До зустрічі!
Будьте здорові!
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Я люблю команду "Дай 5". Нехай команда "Дай 5" переможе.